Вітаю, друзі, з вами Lemok. Пройшов я ще на одному аккаунті на своєму реферальному ті от завдання. І отримав 9 коробочок, одна у мене ще була, і того 10. Давайте відкривати і будемо дивитися, що випаде. Значить так, у мене 200 золота і 374 тисячі вільного досвіду. Поїхали. Так. Зайняло в мене це приблизно, не знаю скільки, ну, напевно, години 2,5-3. Десь в такому, ну, десь стільки от і зайняло. Так, 20 тисяч вільного досвіду із простих коробочок. Ну, це жирно. Так, маю 4 такі. Відкриваємо і дивимося. Тут має випасти за 4, ну, десь 200-250 золота. В середньому то десь так і випадає. Так, і потім будемо відкривати саможирні. Щось бідно воно насипає. Ну, для літаків пригодиться воно, звичайно. 200 золота. Ну, стандартно. І зараз ящик із вільним досвідом, напевно. Скоріше за все. Так, ящик. 10 тисяч. Ітого 30 тисяч є. І залишилися саможирні. Відкриваємо. Так, бачу, випав вже прем П-38. Ну, це непогана машина. Це замість золота день према. І П-38. Окей. Най буде. 250 золота. І 25 тисяч вільного. Слабувато. 250 золота і 3 дня прем. Ну, загалом випало мені скільки? 700 золота, біля 60 тисяч вільного досвіду. А як за 3 години гри, ну, в принципі, непогано. А випав мені П-38. Непогано такий прем, до речі, на своєму рівні, тому можна і на ньому виконувати ті от зимові віражі завдання. В принципі, за бій він доволі багато накидує. От, наступний раз, якщо випаде якийсь такий самий, то буде, звичайно, за нього компенсація. А так як на цьому аккаунті немає ніяких таких багато премів, ну як немає, та вже є, в принципі, щось таке. Але не так сильно багато. Тому далі хіба що компенсація може випасти за цього, тому що я тут його маю. Hurricane МК1А.
Так, але треба зіграти ще скільки? 60 боїв. Чи скільки? Ну так, 60 боїв по факту. 68. Для того, щоб отримати компенсацію. Не знаю. Загалом, ну, могло бути насправді гірше. В принципі, не так уже й погано, як на аккаунт, де взагалі нічого фактично немає. Було б, звичайно, класно, якби випала якась компенсація, наприклад, за... Де там цей? Так, чи тут немає сьомого рівня навіть? А тут немає сьомого рівня, хіба що шостий, можливо. Навіть шостого немає, п'ятий рівень. Ну, хіба що за якийсь бумеранг там міг випасти і все. Отже, такі от справи, друзі. Такі от коробочки. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.